Як розібратися, який вогнегасник потрібен для дому?
Почнімо з того, що є різні класи пожеж. Клас А – горіння твердих речовин, Б – рідких, С – газоподібних, Д – це горіння металів, Ф – горючих речовин, таких як рослинні чи тваринні олії, жири. Для різних класів пожеж підходять різні вогнегасники. Це, наприклад, порошковий вогнегасник. Як думаєте, для яких типів пожеж він підходить? Ще є водопінний. Він для гасіння твердих і рідких речовин. Водяний вогнегасник найкращий для гасіння твердих речовин. І врешті газовий підходить для горючих рідин. Тож найпрактичніше мати вдома порошковий вогнегасник, що покриває класи пожеж А, Б, С і Д.